Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Яка була на початку, і нині, і повсякчас,
І на віки вічні. Амінь.
Розвеселися, Діво Маріє, бо ти удостоїлась носити Христа Спаса.
Я веселюся в Господі, душа моя радіє в моїм Бозі, бо Він зодягнув мене в шати спасіння, окрив мене плащем справедливості, неначе молоду, що дорогоцінностями себе оздоблює.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Сьогодні згадуємо таємницю Внебовзяття Марії і так трохи роздумуючи над цим, згадав, що Марія до закінчення своє життя провела в Ефесі. Ефес на той час був містом, яке славилося храмом до богині Афіни, тому що вона вважалася там якоюсь дуже сильною богинею в Греції, і майже все населення Ефесу вшановувало її. Однак, коли вже йде згадка про Ефеський собор, то говориться про те, що коли було прийнято рішення на цьому соборі, що Марію визнали Богородицею, все населення міста вийшло вночі з факелами для того, щоб вшанувати це рішення, для того, щоб вшанувати ту жінку, яка змінила їхнє життя, яка змінила їхнє місто. Тому що за дуже короткий проміжок часу Ефес став християнським містом. Щось подібне, подібну історію можемо знайти в Мексиці, Матері Божої Гваделупської. Деякі вчені говорять про те, що протягом декількох років там щодня відбувалося, скажімо так, подія, яка була після проповіді Петра. Щодня приходили по 3000 людей для того, щоб похреститися. Марія всіх приводить до свого сина, приводить до того, хто віддав своє життя за нас. Приводить з великою любов'ю для того, щоб ми могли його вшановувати, для того, щоб могли отримати вічне життя. Вона ніколи не стає на перше місце, не робить себе когось, хто стає Як би це запутався. <laughs> Вона не стає на перше місце, натомість всіх спрямовує до Ісуса, стає немовби дороговказом, показує ту дорогу, якою ми маємо йти. Не стає на перше місце, показує приклад покори, тому що могла би сказати, що я теж можу відігравати якусь велику роль. Натомість всіх спрямовує до свого Сина, показує, що Він є той, хто рятує кожного. Він той, хто віддав своє життя, і той, хто чекає на нас в Небесному Царстві. Амінь.